Мати з батьком ненавиділи мене, тому що народилася я, а не хлопчик. Але справжню турботу я отримала звідти, звідки точно не очікувала. Це історія про мене. Коли моя мама завагітніла мною, мій батько відразу їй сказав: не смій приносити додому дівку. Але мене принесли, а я була небажаною дитиною. Мій батько напився. В селі думали, що від щастя. У пологовий будинок за мною приїхали мої дідусь і бабуся. Мама була в сльозах. Коли мене привезли додому, мій батько відразу переселився на веранду. Не хотів чути мій плач ночами. Я ніколи не відчувала від батька і матері тепла. Незабаром, через п'ять років, народився мій брат Антон. Тато був щасливий. Він бігав по селу і кричав, що у нього народився син. Про мене він навіть не згадував. Коли Антон, Антону виповнилося рік, він почав ходити. Я доглядала за ним вже відтоді. Тільки бабуся підтримувала мене і говорила мамі, що я ще сама дитина і не повинна цим займатися. Мама ж відмахувалася рукою. Коли у мене був випускний, на нього ніхто з моїх батьків не прийшов. Я була в старому поношеному платті і одна. Я забрала атестат і мріяла виїхати в місто. Мама мені тоді сказала: треба було спочатку гроші заробити, а потім їхати вчитися. Я не збираюся на тебе витрачати гроші. Настя, не кажи таке дочці. Катенько, поки я жива, я тобі всім допоможу. Ми з дідом тебе не кинемо, говорила мені завжди моя бабуся. Коли я поїхала, ніхто про мене з сім'ї не згадував. А коли я приїжджала, я приїжджала тільки до бабусі і дідуся. Незабаром я вийшла заміж. На весіллі був мій батько і моя мати. Вони поводились ніби чужі люди. У родині чоловіка мене прийняли як рідну дочку. Вони мене оточили ласкою. Коли я завагітніла, на світ з'явилася моя дочка Маша. Мій свекор перший взяв внучку на руки. Боже, як вона схожа на мене! Тоді я зрозуміла і вперше побачила любов до новонародженої дівчинки. Мої свекри дуже полюбили внучку, і мене в тому числі. Чоловік мене завжди у всьому підтримує. Я на зв'язку зі своїми бабусею і дідусем, але мої батьки мене так і не згадували. Вони ніколи не бачили внучки.